Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Так швидко минув рік, і це знову відео про зимове сонцестояння. Цього року воно буде двадцять першого грудня. Ми з вами проаналізуємо астрологічні особливості події, згадаємо звичаї предків, а також як ми можемо підготуватися і зустріти цю подію. Тож лишайтеся зі мною, щоб разом заглибитися в атмосферу цієї особливої доби. Зимове сонцестояння чи не наймагічніше явище року. Це доба, коли ніч найдовша, а день найкоротший, але разом з тим це час переродження світла, адже вже з наступної доби світловий день збільшується. Особисто мене це дуже радує. А вас? У багатьох культурах, в тому числі в нашій, цей день уособлює надію, оновлення та перемогу світла над темрявою. Правильно зустрівши його, можна отримати позитивні зміни, матеріальний достаток та добробут. Отже, від сьогодні і до двадцять першого грудня слід прибрати вдома та позбавитися зайвих речей, щоб звільнити місце для нового. Все зайве не обов'язково викидати, все, що в гарному стані, ліпше передати тим, хто цього потребує. І якщо ви знаєте пункти прийому речей на благодійність у своєму місті, поділіться, будь ласка, в коментарях, щоб допомогти іншим знайти. Наступний крок – підбити підсумки року. Для цього слід згадати весь минулий рік, які ставили цілі і чи вдалося досягти бажаного. На окремому аркуші випишіть те, що хочете відпустити та лишити в минулому році, і спаліть цей список як символ очищення. Тільки не забувайте про пожежну безпеку. Та найважливіше перед зимовим сонцестоянням – відчути щиру подяку не тільки за хороші та щасливі події року, але й за труднощі, які однозначно допомагають стати мудрішими і духовнішими. Запаліть свічки як символ повернення сонця і світла у ваше життя. Можна зустріти схід сонця двадцять першого грудня, щоб наповнитися його молодим світлом та отримати сили для всього прийдешнього року. Перейдемо до аналізу астрологічних особливостей зимового сонцестояння. Та спочатку прошу підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишайте свої питання, побажання в коментарях. Таким чином ви сприяєте розвитку каналу та українському контенту на Ютубі. А також підписуйтеся на мій інстаграм. Дякую. Зимове сонцестояння цьогоріч настає на день раніше звичного, а саме двадцять першого грудня. Так через те, що цей рік був переступним. Подивимося на загальний графік року, щоб зрозуміти астрологічний фон, в якому зустрічаємо зимове сонцестояння. п'ятнадцятого грудня був повний місяць, і тепер він спадає до нового місяця тридцять першого грудня. Також п'ятнадцятого грудня Меркурій повернувся з ретроградного у прямий рух, але ще сьомого грудня він передав естафету ретроградному Марсу, що триватиме до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, що загалом період напружений аж до середини квітня, Але життя продовжується, і сучасний темп часом потребує від нас діяльності і в ретроградні періоди. Головне – обирати дні виключення, коли інші астрологічні показники в нормі. І всі ці дні є в астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Посилання на мобільну версію лишаю в описі під відео. Марс – це активність, сила, дія. Його ретроградність символізує сповільнення дій, переоцінку стратегій та зосередження на внутрішньому житті. Можуть виникати затримки або перешкоди в реалізації планів. Хтось може відчути зниження мотивації або ж роздратування через гальмування руху. Можуть почастішати емоційні сплески або непорозуміння з оточуючими. Рекомендується стриманість, саморефлексія та медитації. Це час, коли краще не починати нових проєктів, а лише переглядати вже існуюче. Період для перегляду цілей, виправлення помилок і завершення початого. Ретроградний Марс закликає діяти обдумано, уникати імпульсивності та спрямовувати енергію на вдосконалення себе. Відкриємо астрологічний календар та знайдемо клітинку дня двадцять першого грудня. Це буде субота, день Сатурна, який відповідає за порядок, закони, а також традиції. Обов'язково про них поговоримо теж. У цій частині клітинки ми бачимо, що Сонце заходить в перший градус Козерога об одинадцятій двадцять один за Києвом. Це і є та відмінна ознака зимового сонцестояння. З переходом Сонця в перший градус Козерога розпочинається астрономічна зима у нашій північній півкулі, а в південній навпаки буде літнє сонцестояння і початок астрономічного літа. Але особливості події для них і для нас, звичайно, спільні. Тому якщо ви зараз перебуваєте в південній півкулі, інформація актуальна і для вас. Козоріг – це земний знак, що вчить кожного з нас ставити серйозні цілі, а потім бути відповідальними за свої рішення та вчинки, вчить нас працювати та бути наполегливими у досягненні цілей. Під цим показником вказана сонячна доба цього дня, символ якої – безсмертя, і вказує на час для кохання, зачаття, творчих починань та зміцнення традицій. Рекомендується зберігати внутрішнє тепло. Місяць в цю чарівну подію буде також в земному знаку, в Діві, яка вчить нас порядку, корисним звичкам і здоровому способу життя. Місячна доба буде двадцята із символом Орел, і її енергетика дарує силу для духовної еволюції і прозріння. Долайте гординю, зарозумілість і буркотливість. До речі, це рекомендація не лише на двадцять перше грудня, це програма на наступні три місяці аж до весняного рівнодення. А більше деталей цієї програми всім людям на землі ми дізнаємося через гороскоп зимового сонцестояння. Складаємо його на двадцять перше грудня, одинадцята двадцять один за Києвом. До речі, цікава комбінація чисел виходить. Якщо нас дивляться нумерологи, будь ласка, напишіть в коментарях, що це означає. Дуже цікаво.
Отакий вигляд має карта події. Планети, світила та точки гороскопу гармонійно розподілилися по зодіакальному колу. Лише знак рака обділили. В першу чергу нас цікавить Сонце, яке в першому градусі Козерога та його аспекти. А вони лише сині, тобто напружені. Опозиція з білим місяцем та квадрат з Нептуном вже розходяться на момент події, тому такої сили впливу, як два квадрати з місячними вузлами, вже не мають. Кармічні місячні вузли, висхідний в Овні та низхідний в Терезах. Квадрати Сонця з ними звертають увагу на наші власні цілі та напрямок руху, що доречно під час ретроградного Марсу. Висхідний вузол в Овні символізує новий шлях, який вимагає сміливості, самостійності та здатності відстоювати власні інтереси. Низхідний у Терезах вказує на звички минулого, залежність від думки інших, потребу в гармонії. Всім доведеться вирішити, що варто лишити в минулому, а які нові виклики прийняти. Також необхідно навчитися балансувати між власними амбіціями по Овну та потребою в партнерстві по Терезах. Знаком Козерога керує Сатурн, і він є учасником великого квадрата з Юпітером, Місяцем та Меркурієм. Звичайно, це напружена конфігурація аспектів, але не варто її сприймати як руйнуючу. Навпаки, це досить стійка фігура, що дає результат через зусилля. Вона дарує багато енергії, але для досягнення гармонії необхідна наполеглива праця. Сатурн вимагає терпіння і систематичності у вирішенні проблем. Юпітер символізує розширення, оптимізм і прагнення до зростання. Місяць у цій конфігурації може створювати внутрішнє напруження, нестабільність або коливання настрою. А Меркурій може викликати труднощі у розумінні ситуацій, поспішні висновки або непорозуміння. Кожна з планет ніби тягне у свій бік, створюючи внутрішній і зовнішній конфлікт. Дуже важливо навчитися знаходити компроміси між обмеженням і розширенням, логікою і емоціями. Виклик складний, але його успішне вирішення може призвести до серйозного розвитку в наступні три місяці. За давніми повір'ями, в зимове сонцестояння старе сонце вмирає, щоб наново відродитися і з новими силами та енергією розпочати новий цикл. До приходу християнства саме в цей день наші предки святкували Різдво. Потім з усім світом почали вже двадцять п'ятого грудня. Основна суть святкування – перемога світла над темрявою і те, що день стає вже довшим. Обряди та ритуали Різдва мають давній космічний сенс. Так, для приготування святкової вечері брали дванадцять полін, готували дванадцять священних страв, що відповідає кількості знаків зодіаку. Також був звичай. Господар дому виходив на подвір'я і обертався на місці проти годинникової стрілки або обходив хату, імітуючи рух сонця зодіакальним колом. Згадаємо основні атрибути Різдва.
Наприклад, восьмипроменева зірка. Це символ першого українського календаря кола. На Бойківщині та Гуцульщині зірку називали також вертепом. Різдвяна зірка – атрибут, пов'язаний з народженням Ісуса Христа, про народження якого сповістила саме Віфлеємська зірка. В колядуванні використовувалися також великі розмальовані різними орнаментами зірки, нерідко космічними знаками, зорями, півмісяцями. Дідух – це той самий, який зібраний був в осіннє рівнодення та дбайливо схований в клуні. А в Різдво його вносили до оселі. Це справжній оберіг дому та врожаю в наступному році. Різдвяний павук – дуже цікава конструкція, майже невагома, зібрана з десятків солом'яних трубочок, нанизаних на кінські волосини. Важливими його атрибутами були зірки. Вважалося, що ненароком торкнутися головою чи рукою такої прикраси було на щастя. За уявленнями наших предків, він означає модель світобудови. Вже кілька років атрибут стає все популярнішим у нас. Часто зустрічаю запрошення на майстер-класи з виготовлення як дідуха, так і павука. Здається, це чудова ідея зібратися з однодумцями та зробити виріб своїми руками, що подарує захист оселі на весь рік. І особисто мені дуже подобається різдвяний павук, але помістити його вдома не наважуся, так як моїм кішкам він, напевно, теж дуже сподобається. Свічник Трійця, який ставився в центрі столу на святвечір. Теж дуже гарний атрибут з сильним значенням, але свій я ще, напевно, не знайшла, тому поки не маю. А скільки з перерахованих атрибутів є у вас? А можливо, щось ще потрібно зробити чи придбати до Різдва? Можливо, я чогось не згадала? Напишіть в коментарях. Отже, період зимового сонцестояння – це час оновлення енергії, підбиття підсумків і формування програми на наступний рік. Можете в цей день зібратися з рідними та друзями, виготовити дідуха, павука, зірку, підготуватися до наближення Різдва. Друзі, дякуємо всім за підтримку і допомогу безпритульним котикам. Завдяки вашій фінансовій підтримці нам вдалося врятувати з вулиці та прилаштувати цих щасливчиків у родини. Неймовірно приємно отримувати фото та відео тваринок в новому домі. А ці пухнасті ще в очікуванні різдвяного чуда. Якщо ви можете подарувати дім одному з них, звертайтеся за номером на екрані. А якщо бажаєте підтримати фінансово, можете відсканувати ку ар-код на екрані або ж перейти за посиланням в описі під відео. Але в першу чергу допомагайте армії, робіть великі і маленькі донати. Головне – не проходити повз. Дякую вам за перегляд та вітаю з прийдешнім Різдвом і всіма зимовими святами. Нехай Новий рік принесе всім нам таку бажану перемогу та мир. А ми робимо все можливе для цього. Слава Україні!